Щодня, щохвилини чекають героїв. Батьки, кохані, родини, міста. І після всіх із ворогом двобоїв знов бачить хочемо усміхнені уста. Прагнемо всі ми найбільш перемоги. Усі, щоб вертались додому живі, щоб були відкриті ліси та дороги, спокійно щоб було і вдень, і вночі. Хай вітер вільно гуляє у полі, у серці живе нехай прагнення волі. Дочекаємося знов ми спів журавля. Сили дає вам хай рідна земля. Зі славою знову вернуться герої і землі повернуть, що ворог присвоїв. Всі звільнені будуть і села, і міста. Досягнена буде висока мета. Свобода, гідність, мужність, відвага нашим героям притаманні завжди. Чекають їх вдома любов та повага. І наші серця із ними завжди. Здоров'я, кмітливості, класної зброї, удачі та стійкості у боротьбі. Повертайтесь додому скоріше, герої. Повертайтесь, рідненькі, здорові й живі. Зі святом вас, захисники й захисниці! Дякуємо, що ви є!
Стань зі мною в білий танець, стань. Чорний колір то Вуаль. Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах. Буду тінню, ти світанком будь. В моїх стінах мальви зацвітуть, і згадаю, знай, наші ночі чорні, як вуаль, а журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль. І немає нікого, крім нас, зупиняється в ці хвилини час, і спогад той живе, неначе птах у синіх моїх очах.